Громадо, вітаю! У рамках щорічного культурно-спортивного заходу «Діємо для здоров'я, діємо для життя», приуроченого пам'яті Миколи Хнюкала, розпочинаємо активні тижні відпочинку під гаслом «Активна родина, здорова дитина». Адже ні для кого не секрет, що активний спосіб життя – це запорука хорошого здоров'я, гарного самопочуття. Як же провести активно час та покращити здоров'я зі своєю родиною? Не знаєте? А ми вам допоможемо. Готові? Поїхали!
Не можеш купити щастя – купи велосипед. Завдяки велоспорту ви будете мати не тільки хороший настрій, а й гарне фізичне здоров'я. Зміцнюється серцево-судинна система, покращується обмін речовин, тренуються м'язи ніг, спини та пресу, спалюються калорії і підтримується здорова вага. Їзда на велосипеді – улюблений вид спорту у дітей. Тож, шановні батьки, навіть після важкого робочого дня хочеш не хочеш, а їхати треба. Наступна підказка – скакалка. Ні, лякати нікого не будемо, як це колись робили наші дідусі і бабусі. Скакалку можна використати як розрядку від негативних емоцій. Можна стрибати, крутити, наздоганяти, робити вісімки. Також скакалка – спортивний снаряд для фізичних вправ дорослих та дітей. Вона активно вмикає в роботу велику кількість м'язів, розганяє лімфу, покращує кровообіг, а також є гарним кардіотренажером. Йдемо далі. Хочеш ганяти як вітер або як Сонік з мультфільму? Одягай шлем та ролики. Це чудовий інструмент для покращення вашої фізичної форми, здоров'я, настрою. Вони допомагають зміцнити м'язи, покращити баланс та гнучкість тіла, а також надають масажну дію для розслаблення м'язів. Тому після важких робіт на городі можна сміло обирати цей вид спорту. Бадмінтон. Відразу згадується пісня «Лети мій воланчик», але тут не про вокал, а про спорт. Здавалося, що все просто, але ця гра є максимально корисною. Покращує координацію, гнучкість, зосередженість, рівновагу. Тому, хто хоче позбавитися від фармацевтичних засобів від спини, ця гра для вас. Настільний теніс відмінно покращує дрібну і велику моторику рук у дітей. Теніс розвиває здібності до малювання і покращує почерк. Тому, кого в школі або на роботі сварять за криві літери, ця гра для вас. Також настільний теніс розвиває швидкість реакції, увагу, мислення, емоційну стійкість. Усією родиною можна зіграти в піонер-бол. Граючи у нього, ви зміцнюєте свій організм, розвивається окомір, формується швидкість реакції, покращується орієнтація в просторі. Це не тільки корисна, а ще й дуже весела гра.
Долучайтеся до активних тижнів відпочинку у рамках щорічного культурно-спортивного заходу «Діємо для здоров'я, діємо для життя», приуроченого пам'яті Миколи Хнюкала. Обирайте свій вид активностей та будьте здорові!